Всім привіт, дорогі друзі! Стану також, щоб вам сонце було мене видно, не засліплювало. Ну, ось, як бачите, трішечки повилазила картопля, ще не вся, але потрібно дуже швидко її сапати, того що нічим не хочу її кропити і нічим не обробляла від бур'янів. То дивіться, злито шкура прям на картоплі. Ну, так як дивлюся зараз через телефон, то в рядках гарно видно картоплю. А як сапаю, то ось дивіться, тут то взагалі ще не посходила де-не-де, то трошки треба помаліше, але <clears throat> дуже-дуже твердо. Хоч і фрезовано було, і все, але твердінь така, що треба намахатися сапою добре. От, ну нічого, працюю так і нічого ж не зробиш, потрібно роботу робити. Ось хочу вам показати, викосили вже сіно. Гляньте, бачите? Вчора в нас був невеличкий дощик, у людей наробило горя. Навіть за пару кілометрів від нас тут люди казали, що йшов прям дощ із градом, ну нас зачепило трошки дощиком. Вдень бризнуло. Ну, на вечір я вже сапала. В грядках там трохи пішла, просапала, небагато. Трохи сапа залипала, але ну, можна було якось помаленьку сапати, то трішки сапала. Хочу вам показати, в мене завівся кріт і робить мені шкоду. Зараз я вам покажу. Подивіться. Ось. Прям риє все попідряд. Ось особливо в цьому участкові, то гляньте, оце все сплошне порито кротом. Ось, бачите, і ось тут сплошне. Ось. Ну, я сходила там в нас цей. Ну, продають і засоби всякі, рослини всякі. Ну, сходила туди в магазин, мені дали якісь димові шашки, не пам'ятаю, як вони називаються. Я сьогодні вийшла, бачу, риє. Мені сказали бігом розрити, знайти ход, де він ходить, ну, де порив, і туди підпалити, і вкинути туди, і засипати. То я в двох місцях так зробила. Не знаю, якщо буде гарний ефект, то скажу вам, як називається. Ну, це не просто так, знаєте, бо в людей, я знаю, що дуже багато людей з цим стикаються. От, то тоді скажу, як називається, якщо буде помічне. Можливо, комусь і допоможе. Ну, а поки буду дивитися на результат. Хоча, може, пізніше і покажу, як воно називається, тільки вже трохи посапаю, піду до хати, візьму його і цей, зніму, покажу. Ну, що ж, буду займатися далі, а ви ставте лайки і коментуйте моє відео.
Хочу вам показати, дивіться, уже скоро буде розцвітати акаційка. Так що бджілкам знову буде взяток. Ну, я надіюся на це, якщо дасть погода і все буде добре, то вже в мене тут, як бачите, вон деякі вже бачу геть і розкрилися. Ну, у нас холодно. Сьогодні зранку так холодно було, що ну, дуже холодно. І, до речі, передають, що навіть можуть бути приморозки. Не знаю, може нас промене, дасть Бог, а може і не промене, будемо дивитися. Але, як бачите, ось ближче підійшла, акаційка вже так і проситься, щоб розквітнути. Вам ще показати, бо постійно забуваюся. Ось на цьому участку, бачите, по грядки, ось так, ось тут того. Ось ще сюди і на ту сторону. Ось цей весь кусок я на зиму не горала, того що тут сильно великий пирій був розвівся. Накидало, виходить, із обочин від трави звідси, і ось з цієї сторони також як пригорувалося, а тоді порозкидалося. Ну, я вирішила, що горати не буду, потрібно його витравити весною. То відео там ви бачили, що я його кропила, вже на дворі як тепло зробилося. От не пам'ятаю, скільки повинна бути добова норма, щоб нижче якої не спускалася, чуть в мене вилетіло з голови. Хто знає, то напишіть. І дивіться, за 4 дні раундап дуже добре взяв пирій, все витравив. І тільки через 4 дні я загнала фрезу. Ну, я якби трохи переживала, бо дехто з людей казав, що не візьме пирій раундап за 4 дні. Ну, а дехто казав, що візьме, можна переживати. Тож я так і зробила, покропила. І, як бачите, пирію взагалі немає. Ось сухий пирій після пофрезованого, ось, як ви бачите, висохший валяється, ну, він не живий. Тож, кому потрібно викропити пирій на участку, ви вагаєтеся, наприклад, у вас немає довго часу, то можете знати, що 4 дні вистачає пирійові, ну, щоб викропити його раундапом, щоб раундап його вбив. Так, хочу вам показати, я такі поробила ловушки для ос. Ось зараз вам покажу. Ну, такі. Я спочатку їх почіпляла, але мені сказали, що сюди може нічого не ловитися. Ну, думаю, ну вже ж зробила, то спробую. Буде, то буде, не буде, то не буде. Але, бачите, зараз вам покажу. Гляньте. Зараз приблизю, може покажеться вам. Бачите, навіть два шершня спіймалося. Це тільки в одну таку ловушку. Ось.
Так що недаремно я це робила. Такі ловушечки також, ну, можливо, менш дієві, ніж ті, що мені казали. Ще я хочу ще одні поробити. Там мені казали, що одійшла, зараз вам покажу, що потрібно як зробити. Ось цю пляшечку розрізати ось так, наприклад, на, ну, горлишко відділити, і взяти, перевернути догори ногами її. Тоді виходить, що там оса чи шершень там зверху залазить, туди залітає і не може вилетіти, що вона більш дієва. Ну, ще спробую і такі, бо хочу на горах поставити, поки мені не було часу. То думаю, вже ці, як я поналивала сюди, знаєте, як я зробила? Я поналивала яблучний сік, в мене був сюди, і ще трохи зверху ось повідло кидала, як бачите, ще воно й позалишалося. Ну і там далі в мене також є ловушечки. Ось зараз вам покажу. Вон, бачите, пляшка висить. І там далі ще висить, і з іншої сторони, ну її зараз не видно. Думаю, хай там будуть, вони лишніми не будуть вже, як я їх зробила. Ну як, я нічого такого не робила, просто почепила їх, як бачите, на шнурочок і поналивала туди сок і цей повідло. От, і хочу вам сказати, що ось за моїми спостереженнями, раніше, якщо ти десь побачиш шершня, то це, ну, аж прям диво було, що ти того шершня десь побачив і ну, не було їх так. А зараз порозводилося їх, що прям частенько бачу, літають, і бачу, що отак буває, десь там іду, дивлюся, на одну гору підлітають, дивляться, видно, шукають собі, де можна гніздо робити. Навіть отам в мене далі є, не знаю, чи звідси буде видно, ось там є закинута стара яма, і я саме сапала, і бачу, шершень летить. І він почав летіти в ту яму. Бачу, тако збоку в уголок сів, щось там собі, вони шершні, вони ж не тільки там десь по горах, вони ж і в землі також гнізда роблять. І я його вбила. О, не знаю, там, ну, я ж кажу, дуже багато. Оси то були. Ну, але щоб так багато було шершнів, як зараз літає, то такого раніше не було. Ну, як бачите, що вже їх у нас нарозводилося. А напишіть, будь ласка, яка обстановка у вас в регіоні, як ви, ну, чи також як в нас, що було раніше менше, чи їх завжди у вас було багато. Ну і ще хочу запитати. Є люди, які, бачу, бджолярі мене дивляться зі стажем, з великим, і там мені буває пишуть поради, то хочу вас спитатися поради, як ви боретеся із осами, із шершнями, які ловушки робите, чи може, ну, якісь у вас інші приспособи є. Напишіть мені, також буде цікаво ваша порада, і, можливо, вона для мене також буде корисна. На цьому буду з вами прощатися, а ви ставте лайки, коментуйте мої відео. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.